Всім доброго дня! В продажі маємо Volkswagen Tiguan Allspace дві тисячі дев'ятнадцятого року, але експлуатація з двадцятого року, пригнаний з Німеччини, один власник в Німеччині був. Як бачимо, у нас є R-Line, е, комплектація, подвійний R-Line, тобто зовнішній і внутрішній. Сюди входять хромовані релінги та інші деталі кузова, також по салоні. Має досить гарний вигляд. Двигун в автомобіля двохлітровий дизельний. На таких гарних колесах, я вам зараз покажу ближче їх. Так, двигун двохлітровий дизель, але він тут трошки не простий, а потужний. На двісті сорок коней з двома турбінами. Я вам скажу, що для Allspace це саме той двигун, тому що сто дев'яносто коней трошки маловато йому. Бачимо по салону таке гарне кермо, як в Golf R. <laughs> Дуже воно зручне в керуванні. Маємо адаптивний круїз-контроль, повністю електроскладання дзеркал, підігрів, повний електропакет, такі гарні сидіння не затерті. R-Line. Так, і ще дуже класно, що тут є адаптивна підвіска D C C. Можна вибирати режим їзди, можна комфортний, можна спортивний. Дуже класно. Е, він м'ягенький по трасі їде, хоч на дев'ятнадцяти колесах. Клімат-контроль, підігріви, комплектації є все, що потрібно. L E D-щиток, пробіг двісті сорок три оригінальний. Адаптивний круїз, все по автомобілю, що потрібно, є. Чорна стеля. Він так гарно затонований, в біл-, в білому кольорі, гарно дивиться. Резина майже нова. За рахунок того, що це Allspace, позаду дуже багато місця. Також в багажнику. Їхати позаду дуже комфортно. Є столики, нема ніяких затертостей, подряпин. Електроляда. Також присутній зйомний фаркоп. В автомобілі замінено мастило, тому що цей двигун потужний, і мастило треба міняти частіше, ніж зазвичай. Є шторка, запаска, все, що потрібно, є там. З цієї сторони він гарненько дивиться. Можливо, деяких пару подряпин є, але нічого критичного, автомобіль вже не новий. Безключовий доступ, до речі, є, забув сказати. Так, по пробігу, друзі, у нас тут є все, що потрібно. Ось замінене мастило, шильдик звідси. Також і тут поміняла, така накладка вийшла, з два рази мастило замінила. Так, бо пробували по онлайн-базах, воно було недавно замінене. Давайте заведемо його. Максимальні фари матричні.
Так, безключовий доступ. Заводиться без проблем. Жодних помилок немає. Навігація. Все працює по автомобілю. Давайте відкриємо, подивимося під капотом. Двигунчик працює чудово, всі рідини в нормі. Повністю обслужений. Нічого робити не потрібно. Підтікань ніяких ніде немає. Заглянули на сервіс, дивилися. Турбінки дві працюють. Так, автомобіль в рідній фарбі. Давайте я вам скоренько пройду з товщиноміром. Хто хоче більш детально, я вам можу скинути відео. Так, по одному, по два елемента пройдуся. сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять два. Так, ляда сто тридцять, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто тридцять капот. Так, вроді би це крило вже проходить. сто тридцять. Автомобіль дуже комфортний в їзді. Приїжджайте на огляд в місто Луцьк, дзвоніть, пишіть, я вам більш детально розкажу про нього. Він мені дуже подобається. В цьому кольорі він йому пасує. Гарне тонування присутнє. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте на огляд в місто Луцьк. Будемо раді вас зустріти, розказати все про автомобіль.